Вітаю. Давайте хвилину мовчання згадаємо наших загиблих героїв. Дякую. Маріліна, скільки нас є? Членів виконкому.
Всім доброго дня. У нас є шістнадцять членів виконкому. Можемо розпочинати засідання. Кворум присутній.
Е, Давайте розпочинаємо. Оголосіть порядок денний, Маріліна.
У нас в порядку денному одне питання, додаткових питань немає. Якщо е, все добре, то тоді можемо переходити до голосування за порядок денний.
Добре, голосуємо. Хто за порядок денний? Одноголосно рішення прийнято.
Про включення квартир до числа службового житла доповідає Марчівська Наталія Володимирівна, начальник відділу по обліку та розподілу житла.
Добрий день всім. Е, Надійшло звернення на найкоротший термін розглянути питання про можливість включення цих трьох квартир до числа службового житла управління. Квартири зареєстровані в державному реєстрі як квартири державної форми власності за управлінням. Ніяких застережень немає. Прошу підтримати.
Колеги, є які запитання? Пропозиції? Якщо немає, тоді прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Тоді дякую за оперативність і спокійного дня.
Дякую.
Всім дякую.